Завжди виражається в соціально прийнятній формі. Тобто, коли ви спілкуєтесь з людиною, яка використовує цей вид маніпуляцій, інакше це не назвеш, ви не почуєте підвищеного тону, ви не почуєте нецензурної лексики, ви не побачите жодних фізичних проявів такої активної агресії. Але ви відчуєте неймовірний дискомфорт, почуття приниження, почуття меншовартості, почуття руйнації вашої гідності, тому що саме на це і направлена пасивна агресія. Мета людини, яка використовує це, зазвичай це виплеснути свою агресію, яку він не вміє висловлювати в більш екологічній формі. І другий момент – це зруйнувати вас.